Вітаю! Сьогодні ми будемо створювати ігровий проєкт Scratch. Не забудьте зайти в свій обліковий запис Scratch Online і створити новий проєкт. Проєкт буде таким. Неслухняне курча весь час тікає від своєї мами-курки. Треба буде його розшукати і повернути на місце. Для цього давайте ми поки що залишимо нашого кота відпочивати, а оберемо, ось, наприклад, хлопчик Бен. Чудово, зменшимо йому трошки розмір на 50 одиниць. Достатньо. Нам потрібно поле таке для переміщень. Зразу оберемо тло. Можна обирати ось так за розділами, поза приміщеннями. От якраз є зручний фон під назвою «Ферма», але недостатньо він нам цікавий. Ми ускладнимо хлопчику переміщення, тому обираємо розділ «Тло», переходимо до редагування і тепер за допомогою лінії, яку ми збільшимо до хоча б 20 одиниць, зробимо межі, до яких хлопчик не може торкатися. Треба обрати такий колір, якого немає на нашому малюнку. Це важливо. Ось такий, нехай буде яскраво-зелений. Все, обрали лінію і тепер накреслимо кілька ліній обмежень, щоб ускладнити переміщення нашому герою. Нехай буде так. Давайте трошечки невеличкі такі перешкоди для того, щоб він міг пройти. Зважаємо на розмір нашого героя, щоб не було таких уже занадто великих складнощів. Нехай буде так. Отже, перешкоди і тло готові. Переходимо до кодування. У нас уже є герой Бен. Треба обов'язково додати решту героїв. Ту саму курку можна пошукати її у розділі «Тварини». Ось у нас є мама курка, вона теж величенька, ми її зменшуємо.
Переміщуємо її от сюди. Дуже гарно виглядає. І додаємо ще курчатко. Теж у розділі тварини можемо побачити курчатко. Курчатко теж величеньке для такої мами курки, тому ми його зменшуємо десь до 40 одиниць. Це перш курчатко буде сидіти тут біля мами. Далі запрограмуємо. Бен. Перш за все, давайте зробимо так, щоб він рухався не просто сам по собі і не за вказівником миші, а слухався клавіш на нашій клавіатурі. Для цього обираємо в розділі «Події», коли клавішу натиснуто, обираємо із списку стрілка вгору. Він має повернути в напрямку вгору, переміщуємо стрілочку і переміститися на 10 кроків. Є тут ще одна деталь. Давайте розглянемо ще образи нашого Бена. Бачите, виділений герой. Заходимо на вкладку «Образи» і бачимо, що є 4 картинки, 4 образи. Якщо хлопчик буде бігати, то, певно, ось така картинка буде зайва, її можна видалити. Така картинка теж буде зайва, теж треба видалити. А якщо будуть мінятися між собою оці два образи, буде таке враження, що Бен біжить. Прекрасно, достатньо. Отже, давайте йому ще зробимо таку наступний образ для того, щоб він бігав. Це ми запрограмували рух вгору. Тепер треба запрограмувати решту клавіш. Для цього права клавіша мишки дублювати. Залишається тільки поміняти стрілка вниз і, відповідно, і напрямок вниз. Стрілка праворуч, напрямок праворуч. Дублюємо все. Стрілка ліворуч, напрямок. Теж поставимо стрілочку ліворуч. Давайте перевіримо. Це не стосується жодних інших команд, тому просто натискаємо на ліворуч, праворуч ходить. Єдине, що він перевертається у нас якось не зовсім зручно, але це ми виправимо згодом.
Так, працює. Це ми запрограмували рух самого хлопчика. Але події, які ми повинні створити, щоб відшукати курчатко і повернути до мами, це вже буде сама основна програма, коли натиснуто зелений прапорець. І це теж буде стосуватися нашого спрайта Бен. Отже, коли зелений прапорець натиснуто, тільки зараз ми можемо для всього зробити йому стиль обертання зліва направо, щоб він не бігав, як муха по стелі. І, по-перше, запрограмувати йому рух так, щоб коли він буде торкатися зелених обмежень, оцих, то тоді буде вертатися зразу до курки. Давайте так, завжди, якщо шукаємо датчики, торкається кольору, якого кольору? Тут якийсь темно-синій, нам потрібно зелений. Для того, щоб точно вгадати з кольором, натискаємо клавішою. Тут обираємо оцей інструмент копіювання кольору. Бачимо, як у нас змінюється зразу затемнення. Наводимо малесенький квадратичок на зелений колір, і ось уже ми маємо те, що нам потрібно. Торкається кольору зеленого, нехай він перейде до курки. Мало того, він може ще й сказати їй що-небудь на зразок «Не знайшов». Давайте перевіримо. Коли натиснуто зелений прапорець. Натискаємо зелений прапорець. І тепер рухаємося. Дивіться. Весь час він торкається зеленого кольору, буде говорити «не знайшов». А поки не торкається, бігає. Ходити, шукати. Але якщо він знайде, так, перепрошую. Тепер, що стосується, коли він знайде курчатко, це курчатко повинно зробити певні дії. Далі ми програмуємо курчатко.
Коли починається наша гра, коли натиснуто зелений прапорець, по-перше, курчатко ж втекло. Куди втекло? А давайте зробимо так, щоб він перемістився на випадкову позицію, тобто це буде кожного разу в новому місці. І тільки тоді, завжди, якщо його знайшов Бен і торкнувся, знову шукаємо датчики, торкається Бена, то тоді він може повернутися, перейти не вже не випадкову позицію, а перейти до своєї мами курки. І, наприклад, сказати «Я дома». Ну що ж, будемо пробувати. Запускаємо. Цього разу курчатко втекло недалеко. Переміщуємося. Курчатко біля курки, він вдома. Зупиняємо програму, запускаємо знову. Оскільки це випадкове, так, може опинитися в будь-якому місці. Тепер треба піти сюди, тільки обережно. Якщо Бен торкнеться зеленого кольору, дивіться, яка вийшла іграшка. Тепер курчатко он аж де. Спробуйте жовтеньке курчатко знайти. Перевіряємо, як працює. Прекрасно. Ось така у нас з вами вийшла іграшка. Ми використали клавіші керування, керуємо стрілками на клавіатурі. Ми використали стиль обертання, використали датчики торкається кольору і такий цікавий рух перейти до певного героя, повернутися в даному випадку для курки. Після того, як ви все це зробите, не забудьте, будь ласка, бо багато хто зробив неправильно, і я не змогла перевірити роботи. Ось клавіша «Поділитись». Клацаєте на неї, проект зберігається. Якщо у вас виникне тут додаткове вікно, яке попросить повторно ввести адресу електронної пошти, зробіть це один раз. І тоді всі решта випадків у вас буде просто ділитися. Ваш проєкт став спільним надбанням. І тепер ми бачимо цю адресу ви можете скопіювати або Ctrl-C, а після цього Після того, як ви поділитеся своїм проєктом і скопіюєте його адресу, зайдете в Google Class, відкриєте завдання, переглянути завдання, додати або створити посилання. І ось тут вставите те посилання, яке ви скопіювали. Нагадую, для того, щоб перевірити, чи це правильно і все працює, ви маєте ось тут у віконечку бачити мініатюрку вашого проєкту. Тоді все правильно. Натиснете клавішу «Здати» і все. Домашнє завдання виконано. Удачі!